Дуже важкий і важливий день в парламенті. По-перше, проголосовано скандальний законопроект про Рахункову палату. Дійсно, модернізація Рахункової палати, приведення її роботи до європейських норм, її незалежність є одним із ключових зобов'язань України щодо вступу до Європейського Союзу, а також щодо отримання фінансової допомоги від наших міжнародних донорів, зокрема від Ем Ве Еф. Але коли а, наші партнери вважають, що втричі, в п'ять разів збільшення зарплат абсолютно залежним від Банкової, членам Рахункової палати, хоч якось посилить її незалежність, це неправда. І ми обурені тим, що в бюджеті воюючої країни, коли у наших військових зараз бувають проблеми з виплатою бойових і є затримки з ними, закладаються зарплати голови Рахункової палати, а це близька людина до родини Зеленських, членів Рахункової палати на рівні триста п'ятдесят — п'ятсот тисяч на місяць. Це ненормально абсолютно. Друге, змінами до Рахункової палати сьогодні проголосовано зменшення членів Рахункової палати з тринадцяти до одинадцяти і розширення її повноважень, в тому числі неконституційних, тому що Рахункова палата отримує право тепер моніторити, перевіряти органи місцевого самоврядування, а це порушення Конституції, це абсолютно незалежні сьогодні в нас є інституції. І от це посилює корупційні насправді ризики, це посилює а, підпорядкування всієї системи державного управління Банкової, це руйнує децентралізацію. Ми абсолютно обурені цим голосуванням і, на жаль, дуже правильна назва, дуже правильні цілі, але наповнення закону про Рахункову палату а, створює нові і нові ризики. Окрема тема – процедура прийняття цього важливого закону. Ми були автори поправок. Нас не запросили на розгляд в комітет цих поправок, а законопроект, який є євроінтеграційним, від якого залежить наша євроінтеграція, прийшов в комітет євроінтеграції, а я хочу сказати, там більше тисячі поправок, це треба вивчити таблицю фахово. Він прийшов зранку, о восьмій ранку, там майже в день голосування. Це ненормальна історія абсолютно. Те саме повторюється з бюджетом. Коли подали депутати більше двох тисяч поправок, ми бачимо, розгляд іде в порожній залі. Європейська солідарність, ми точно не спамили проект бюджету. Ми подали сто сімдесят поправок, дуже фахових, дуже чітких, які стосувалися наступного. Це бюджет воюючої країни. І він має бути бюджетом підтримки армії, бюджетом підтримки ветеранів, бюджетом підтримки родин загиблих, соціальним бюджетом, коли дуже важко пенсіонерам, коли нам треба зберегти наших вчителів, аби вони не виїхали за кордон. Але ось ці видатки там залишилися на рівні майже двадцять четвертого року. В той же час проект бюджету на двадцять п'ятий рік – це бюджет не армії, а бюджет прокурорів, Де Бе Ер, БЕБ, марафону, суддів, адже на всі ці Цілі знайшлися кошти на підняття видатків. І коли бюджетний комітет, його голова говорять нам, що фінансування соціальної сфери йде за рахунок наших партнерів, то в нас запитання. Перше, а чому ми тоді не піднімаємо за рахунок партнерів фінансування вчителя українського, пенсіонера, лікаря, але в нас є кошти на прокуратуру? А по-друге, це брехня, абсолютна брехня, що це кошти, знаєте, дармові. Тому що, як правило, мова йде про запозичення. І потім роками і десятиріччями покоління українців будуть віддавати те, що зараз вкрадуть в прокуратурі або розпиляють в Д Б Р чи в БЕБі. Насправді це не бюджет воюючої країни, це бюджет країни, яка готується до виборів. Там щедро фінансуються силові структури, репресивні органи, які тиснуть на опозицію, які кошмарять бізнес. Там фінансується марафон. Два мільярди на марафон, де немає опозиції. А, до речі, є відповідні моніторинги. От «Європейська солідарність», друга за чисельністю фракція а, парламенту, за ці два роки жодного разу не була в марафоні. Бачите, тут є мікрофон каналу «Рада». Так от жодного разу, а, навіть в блоці каналу «Рада» ми не були. Ну так от зараз стоїть мікрофон, але це нічого не означає. Ви ніколи там не побачите ні Порошенко, ні Геращенко, ні Гончаренка, ні Герасимова, ні Ніну Южаніну, ні Іванну Климпуш-Цинцадзе, яка, до речі, є головою комітету євроінтеграції і точно набагато фаховіше, ніж оці ноунейми, які з, знаєте, тут з підозрами бродять по залу, але в них все добре, бо вони правильно голосують за бюджет на чиновників, на прокурорів і таке інше. Сьогодні відбулася одна важлива подія. Завдяки тиску, завдяки публічності, Європейської солідарності нам вдалося збити зарплати прокурорам, які хотіли підняти, ну, на суттєву суму оцих інвалідів, які ще через суд собі пенсії встановили. Але є одне але. Лазівочка така. Прийнята поправка про зарплати, в той же час іншою поправкою, яка не прийнята, бюджет е, прокуратури збільшується на тридцять відсотків, на три мільярди гривень. І ось ця лазівочка і цей бюджет залишається. І ми ж усвідомлюємо, що якщо не прийняти цю поправку, а зараз порожній зал, прокурори розділять її через премії, через закордонні відрядження, з яких там Костін не вилазив і його колеги, і таке інше. І тому «Європейська солідарність» наполягає, аби в цілому ці три мільярди додаткові ми з прокуратури вилучили і передали Збройним силам України. Це принципово. Ще кілька принципових речей. Влада підняла податки вже з першого жовтня заднім числом всьому малому бізнесу, вчителям, лікарям, всім українцям. Але ці податки йдуть в загальний котел і їх будуть витрачати знову-таки на прокурорів, на суддів, на Д Б Р. Ми пропонуємо створити спеціальний фонд, спеціальний воєнний військовий фонд, куди має йти оцей а, військовий збір і витрачатися виключно на Збройні Сили України. Якщо ви думаєте, що ця поправка прийнята? Ні. Ні. І тому насправді це все дуже сумно, тому що таке відчуття, що Багато пафосних слів, але дуже мало дій. І останнє. От президент Зеленський багато говорить про єднання, політику повернення українців, але в цей час, коли в Україні шість з половиною мільйонів біженців від війни, і в основному це жінки і діти, бюджет Міністерства закордонних справ скорочується майже на чотириста мільйонів на наступний рік. І вони просять собі один мільярд додати, аби виконувати консульські послуги. На консульські служби сьогодні величезне навантаження, величезне навантаження, а в них забирають кошти. Українці не можуть собі, знаєте, документ зробити за кордоном. І мова йде не про ухилянтів вже тільки, правильно? Мова йде дуже часто про дітей, які виїхали без паспорта, тікаючи з Маріуполя, чи з Херсона, чи з Харкова. Про жінок, які не можуть тепер зробити ці документи, бо немає грошей на їх друк. І це ми, опозиція, запропонували, аби Міністерство закордонних справ додали вісімсот мільйонів гривень саме на консульські послуги. Якщо ви думаєте, що цю поправку прийняли, то ні. То ні. Скажіть мені, будь ласка, як таке може бути, коли нашим дипломатам треба сьогодні працювати, працювати над посиленням антипутінської коаліції, коли ми бачимо, що світ е, дуже жорстокий, коли ми бачимо саміт БРІКС, де, по суті, розривається ця путінська ізоляція. Нам потрібно посилювати сьогодні дипломатію, а ми в них гроші забираємо. Це нормально? І немає відповіді, чому так. І немає прем'єра, і немає міністра фінансів. Ну, друзі, ну це просто якийсь, я не знаю, як це назвати. Ми протестуємо проти того, аби скорочувався бюджет Міністерства закордонних справ, аби не враховувалися реалії росту цін, інфляції і не піднімали зарплати вчителям. І ключове, коли для сектору оборони не знаходять кошти, які в цей час пускають на Д Б Р, БЕБ і інші репресивні органи.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, сьогодні прийняли в першому читанні?
Дякую. Кого? Бюджет має спеціальну процедуру. Сьогодні ми розглянули бюджет в першому читанні, який було підготовлено з комітетськими висновками, прийняли процедурне рішення, що в такому вигляді він іде на перше читання, і зараз він розглядається по поправкам. А голосування вже за бюджет в першому читанні, який буде передано в такому вигляду уряду, буде прийнято завтра.